Так, мала зона. Ось тут у нас знаходиться один цікавий артефакт, який можна отримати. Бажано починати свій підхід з боку буханки, тому що коли вас притягує аномалія, ви можете заховатися за буханкою. Якраз в пік зони. Окей, є енергетика, допустим. І біжим, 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 біжим. Фіга, там не дає нам цього зробити. За камінця. Супер, валимо звідси. Або ж і не валимо. Тікай, тікай, тікай вже звідси, просто тікай. Ну це знущання. Хух. Ми вибралися звідти. І ось цей артефакт. Дивний м'яч. Один з легендарних видозмінених предметів, про які сталкери теревенять біля багаття. Дитячий м'ячик неочікувано важкий. Здається, що доки він споряджений, кулі задають менше шкоди, особливо якщо стояти нерухомо.